Ще одну новинку. Я впевнена, що ви будете просто в захваті. Такої краси у нас давно не було. Це світшот, він утеплений. Подивіться, як класно зроблений верх. І подивіться, яка техніка сама, ніби об'ємна вишивка з стібками. І як цікаво скроєний внизу рукав. Він утеплений, але не звертайте увагу на це утеплення. Я поясню вам, в ньому не буде спекотно, в ньому буде комфортно, тому що оце в цій тканині трьохнитці, воно потім трошечки збивається, і оскільки вона повністю натуральна, він буде тонкий, просто такий буде приємний, приємний ось цей пушок всередині, він дуже тоненький, це не є оці такі товсті, жаркі світшоти. Ні, просто трьохнитка дуже комфортний е, тканина на зиму. Внизу є ось такі розпірочки, і по розмірах вони йдуть до сорок восьмого, від сорок другого по сорок восьмий, ще покажу вам світлий, він теж просто неймовірний, з таким жовтим відтінком. Е, вони йдуть до сорок восьмого розміру, і вони розмір в розмір йдуть.